Увага! Вибух!
В одному із сіл поблизу Краснопілля був виявлений дрон. Цей дрон був виготовлений ворожими військами для скиду. Був знайдений і сам дрон, і сам предмет вибухонебезпечний, який готувався саморобним способом для скиду. Приїхавши на місце події, застосували спеціальне вибухотехнічне обладнання, а саме робота, де дистанційним шляхом було доставлено накладний заряд, покладено і знищено. Після чого дану ділянку було оглянуто на залишки вибухонебезпечних предметів. І цих вибухонебезпечних предметів не було виявлено.